Собачки. Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео буде про 1,3,7-триметилксантин. Що? Про що вона нам розповість? Я не запам'ятала. А, здається, про котин. Та сама ти котин. Про ксантин вона розповість. Агов, не лякайтесь назви цієї сполуки. Простіше кажучи, сьогодні я розповім вам про кофеїн. Де і скільки його міститься у певних напоях, яка його добова норма вживання і чому досвідчені люди називають його шахраєм. Вмощуйтесь зручненько і приємного вам перегляду! Кофеїн являє собою білу кристалічну речовину, яку переважно добувають шляхом виділення з природної сировини, з бобів кавового дерева, з ягід гуарани, з листя чаю. Його додають у жуйки, кондитерські вироби, енергетичні та кавові напої, у фармпрепарати, спортивні добавки, і це ще далеко не весь список. Сьогодні кофеїн можна сміливо назвати глобальним бізнесом. Майже 90% світового населення його споживають. От тільки задумайтесь, 90%. Хоча до того, як людство помітило тонізуючий ефект даного компоненту, кофеїн синтезували рослини як засіб проти нападу комах. Його доза, яка містилась у листках, була токсичною для них. А ще коли листя в'януло та падало на землю, кофеїн поширювався у ґрунт і не давав сусіднім рослинам рости. Ось такий от захист. Згодом учені помітили ще одну цікаву функцію. Рослини виділяють кофеїн у нектар і у такий спосіб приваблюють бджіл. Кофеїн – це потужний та доступний стимулятор фізичної та розумової активності. Доведено, що саме він має сильний збудливий вплив на центральну нервову систему і підвищує артеріальний тиск. Крім цього, він підвищує утворення дофаміну, гормону щастя, що викликає ейфорію. Саме тому, випиваючи чашку чаю або кави, ми відчуваємо, що до нас приходить відчуття насолоди та позитивні емоції. Однак не варто кофеїном зловживати, тому що він викликає залежність. Колись я дуже сильно обожнювала каву. Це можна побачити у моїх попередніх відео.
Чай чи кава? Кава.
У My Morning Routine я показую, як п'ю каву. У відео, де я живу 24 години по гороскопу, я п'ю каву. Там, де один день із життя вчителя, я п'ю каву.
Через те, що я нею досить таки часто зловживала, у мене почався періодичний головний біль, з яким мені доводилось боротись неодноразово. Тому, мої любі, все, що занадто, те нездраво. Слід дотримуватись дозування. 15-20 мг кофеїну на 1 кг людської ваги токсичні. Токсичні, не смертельні. Тепер трохи математики. У еспресо кількість кофеїну найбільша – десь 220 мг. У інших кавових напоях, таких як капучино, лате і тому подібні, менше кофеїну – десь 50-120 мг. Тому можна дійти висновку, що безпечно вживати не більше, ніж 2 чашки кави в день. Зараз я хочу розповісти вам ще пару нюансів. Наприклад, якщо ви вживаєте каву без кофеїну, вам слід знати, що там кофеїн все одно є, його там просто дуже трішки. І ще, якщо ви додаєте до кави молоко і вважаєте, що від цього кількість кофеїну зменшиться, тоді я вас засмучу, тому що кількість кофеїну від цього не зменшиться, ви всього-навсього пом'якшите смак вашого кавового напою. Далі розглянемо дещо інше. Кофеїн розпадається у печінці і виводиться організмом дорослої людини десь через 5-6 годин. Між іншим, цікавим фактом є те, що у курців кофеїн розпадається значно швидше, десь через 4 години після прийому. Тепер, знаючи цей факт, давайте змоделюємо наступну ситуацію. Якщо ви вип'єте каву ввечері, вам буде дуже складно заснути. Хоча, можливо, вам це вдасться, але сон буде неглибоким і виспатись у вас не вийде. І тепер перейдемо до найцікавішого. Ну, як завжди, все цікавіше на самий кінець. Чому кофеїн називають шахраєм і як він обдурює наш організм? Існує така речовина, що схожа за будовою на кофеїн, і називається вона аденозин. Аденозин виробляє наш мозок, коли ми втомлюємось. До речі, кількість аденозину найбільша ввечері, саме тому нам і хочеться спати. Так от, уявимо наступне. Ви втомились, але вам все одно необхідно продовжувати працювати далі і сконцентрувати всю свою увагу на роботі або на певному якомусь там завданні. Ви йдете такі, запарюєте собі чашечку смачної ароматної кави, випиваєте її і вау, чудо! Згодом ви відчуваєте прилив сил і бадьорості, і вам здається, що ви зараз виконаєте все якомога швидше. Ви відчуваєте цей прилив сил, яких насправді немає.
Кофеїн імітує аденозин, займає його місце на нервових шляхах і не дає гальмувати організм. Мозок розуміє, що ви все-таки втомились і вам необхіден відпочинок. Тому він виробляє аденозин ще більш інтенсивніше. І кофеїн такий стоїть собі на нервових шляхах, на нервових рецепторах і каже: ну-ну, намагайся й далі, я все одно нікуди не піду і відпочинку тобі не дам. Під дією кофеїну вам буде здаватись, що все гаразд, ніякої втоми немає, ви ж відчуваєте все-таки прилив сил і бадьорості і налаштовані працювати далі і виконувати свою роботу. Але, повторюсь, це все насправді ілюзія. Кофеїн буде вижимати із вас, як то кажуть, останні соки, останні сили. Він буде забирати останні ваші запаси енергії для того, аби ви могли налаштуватись на роботу. Коли його дія закінчиться, а ми вже з вами знаємо, що вона закінчиться десь через 5-6 годин, вам на голову впаде відчуття ще більшої втоми, і ви відчуватимете себе ще гірше. Тому запам'ятайте, кофеїн він не бадьорить, він лише блокує втому. На цьому у мене все. Я вірю, ви збагнули, що не варто вживати напої, у яких міститься кофеїн перед сном та коли ви відчуваєте втому, тому що кофеїн з вами зіграє у злий жарт. Я більше ніколи не питиму каву. І я. Я тепер питиму лише чай. Так вона каже, що у чаї він теж є. Тоді тільки воду. Так, воду. Агов! Не впадайте у крайнощі, каву потрібно вживати правильно та без фанатизму. Сподіваюсь, що даний ролик вам сподобався. Якщо так, то не забудьте поставити йому лайк. Якщо ви хочете прочитати ще більше цікавої та пізнавальної інформації про кофеїн, то ось, будь ласка, ви можете про це дізнатися у моєму інстаграм-блозі EasyChem. Посилання я залишу в описі під цим відео. І якщо вам хочеться почути цікаві факти про каву та чай, то ось, будь ласка, переходьте. У цих відео мені 16 років і я тільки вчилася вести свій блог, тому не судіть суворо. А тепер точно все. До зустрічі!